Всім привіт! Сьогодні хочу дати вам вправу, яка знімає напруження з м'язів, які приймають участь в диханні. Конкретно ця вправа буде на розслаблення драбинчастих м'язів та верху трапеції. Тому сідаємо як зручно. Мені здається, краще трохи підняти таз, тому сідайте або на подушку, або на рушничок. Так, щоб ми трохи посиділи. По-турецьки або в діамант, як вам зручніше. Угу. Якщо вам по-турецьки зручніше, потім просто змінюйте положення ніг. Праву долоньку ми вкладаємо на ліву ключицю. Трохи притискаємо ліву ключицю донизу, піднімаючи ліве вухо вгору. Ми тягнемося кінчиком уха в стелю і повертаємо в вихідне положення. Ось така проста вправа. Ми зробимо по 5 повторів, а ви робіть стільки, скільки вам до 10 можете робити, якщо вам потрібно, якщо велике затиснення. Ага. Тільки контролюйте, що ви тягнетесь саме вухом в стелю, не просто нахиляєте голову, да? А ви робите ось це осьове, вздовж осьового витягування, ми тягнемося вухом. З наступного повтору ми додаємо притискання підборіддя до грудини і вихідне положення. Потягнулись вухом, кивок, вихідне положення. Потягнулись, кивок, вихідне положення. 4, 5. Угу. Ліву руку витягнули, але не напружуйте плече. Прям витягнули плечову кістку із суглоба. Відчули, як ми потягнулися середнім пальцем, мізинчиком. Тримаємо в цьому положенні і продовжуємо. Потягнули ключицю вниз, вухом в стелю, кивок, вихідне. Відчувайте, що відбувається в руці, коли ми додаємо таке добре витягування. Розвертаємо долоньку в стелю, також додавайте витягування. Потягнулись прям мізинчиком. Угу. І продовжуємо. Вухо, кивок, вихідне.
Угу. Повернули ліву руку. Ліву руку поклали на ключицю, все те ж саме на інший бік. Потягнулись вухом, відпустили. Вухом, відпустили. Відчувайте різницю ліва, права сторона. Як вам було наліво працювати, як вам зараз працювати направо. Останній. Додаємо кивок. Тут ще додається верх трапеції. Він також добре витягується. Витягнули руку. Угу. Потягнулись, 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 розслабили плече. Кивок, потягнулись, кивок, підняли. Кивок, вихідне. Кивок, вихідне. Ще вухо, підборіддя. З наступного повтору долонька в стелю. Потягнулись і знову витягнулись, кивок, вихідне положення. І останній. Угу. Зробимо кілька ків. Такі м'які кола, відпускайте. Розслаблюйте. Але плечі не додавайте. І в зворотньому. Ми закінчили. Цю серію можете робити кожен день. Особливо класно її робити вечором.